Всім привіт! З вами канал Корисні Корисності. І зараз ви дізнаєтеся саме основне, як за трояндами доглядати, щоб пишні, здорові кущі мати, і гарне цвітіння, і довге цвітіння. Поїхали! Пам-пам-пам-пам! <laughs> Пам-пам! Щоб гарно квітнули троянди, вони мають бути здоровими. Хвороби і шкідники, вони дуже міцно пов'язані, тому що комахи випивають сік, під'їдають листя і розносять хвороби. Боротися із тим, і з іншим можна і потрібно одночасно. <laughs> Пострельнула і <laughs> робимо бакову суміш з інсектициду. Це препарат для боротьби з комахами <laughs> і шкідниками. І фунгіциду. Це препарат для боротьби з хворобами. Якщо температура повітря більше 25 градусів, беремо актару і мішаємо його зі скором і не забуваємо про прилипач. Якщо температура повітря менше 25 градусів, беремо актару, додаємо хорус і прилипач. Щоб посилити дію актари, беремо ще ампліго і додаємо 10 літрів води. Тан-тан-тан. Ні, зараз з'являються часи. Тік-тік-тік-тік-тік-тік-тік. Бо що? Бо обробляти потрібно ввечері. І перемотуємо час вперед. Блін, мені треба такий маховичок. <laughs> Маховик чи маховик? Тік-тік-тік-тік-тік-тік. Настав вечір, а це значить, що саме час обробити трояндочку. Пам'ятайте, що обробку ми робимо в безвітряну погоду. Також пам'ятаємо про засоби індивідуального захисту. Бакова суміш не має потрапляти на шкіру. А далі беремо маховики і відмотуємо на той час, коли повідлітають наші шкідники, і ми зможемо приступити до чого? Правильно, до підживлення. Закінчуємо. І крутим маховик, крутим, крутим. Тік-тік-тік-тік-тік-тік. Забула ще сказати, що є пакетики розраховані на 10 літрів води, а є пакетики розраховані на 5 літрів води. То якщо розрахований пакетик на 5 літрів, то беремо 2 пакетика. <laughs> Бо що, бо 5 плюс 5 буде 10. <laughs> Наші троянди оброблені, здорові і що? І хотять їсти. Давайте поговоримо про основні такі основу основ, основні принципи підживлення троянд. По-перше, якщо хворі, то ми спочатку їх лікуємо, а потім годуємо. Дуже-дуже важливе правило. Хворі троянди ми не годуємо. Друге, годуємо лише по мокрій землі. Ми не ляємо добрив в суху землю. Добре пролили, а тоді і добривом пролили. <laughs> Третє, чекайте, <laughs> як цей, хто це? <laughs> Третє, краще не догодувати, чим перегодувати. Якщо троянді чогось не вистачає, ми її зовсім трішки підживили, то вона буде скромненько, але буде рости. У разі ж, якщо ми її перегодуємо, то вона почне потихеньку чахнути, а можливо і здохне. На цій позитивній ноті рухаємося далі. <laughs> Тан-тан-тан-тан. І так, чим же ж підживити наші квіти? Це залежить від часу вегетаційного періоду, тому що в різні періоди троянді потрібні різні макро- і мікроелементи. <laughs> Взагалі існує таких три основних періоди, коли потрібно вносити добрива. Перший – це ранньою весною, коли троянда прокидається. Другий вважається до моменту цвітіння, але по факту його можна поділити на два. Це період формування бутонів і період, вже коли ці бутони готові взірватися. Ось, коли троянди цвітуть, ми нічим не підживляємо, бо це сприяє швидкому цвітінню. Якщо навіть не встигли щось внести, чекаємо, щоб воно переквітло. І останній такий період – це внесення вже осінніх добрив, це як після цвітіння і до осені. Ми даємо можливість троянді відновити сили, підготуватися до зими і так далі. Весною рослина потребує азотних добрив. Гарно працює формула 20-20-20, де в рівних пропорціях 20 азот, 20 фосфор і 20 калій. Також троянда гарно відкликується. Як вона може відкликуватися? Гарно реагує на органічні добрива. Це різні настої какашок, курячих, гною і так далі. Також може бути зелене добриво і що?
Зелене добриво. <laughs> Наступний період – це коли троянда зібралася квітнути. Їй потрібен фосфор, він відповідає за формування бутонів, калій, він відповідає за насиченість кольору наших квіток і тривалість цвітіння. А також такі елементи, як магній, він відповідає за приріст бутонів і допомагає засвоїтись фосфору. І потрібен такий мікроелемент, як залізо. Його дефіцит в ґрунті призводить до хлорозів. Ви не дивіться, що в мене така малюсінька трояндочка, це буде її перше цвітіння, вона ще в мене зовсім малюсічка, їй лише рік. Отже, вибираючи добриво, щоб підживити троянду в період формування бутонів, обираємо ті, які мають підвищений вміст фосфору та калію. На ринку існують як комплексні, вже спеціалізовані для троянд, так і органічні добрива. Що кому подобається, той і те обирає. Окрім захисту троянди від хвороб та шкідників, своєчасного підживлення дуже важливим є, що? Правильно, правильний полив. Поливаємо троянду зранку або ввечері. Під час поливу струмінь води спрямовуємо не на листя, а на ґрунт біля коріння. Після поливу він має промокнути на глибину хоча б 20 см. А в дощову погоду, якщо накопичується надмірна волога, в прикореневу зону потрібно вносити пісок. Він допоможе відвести зайву вологу, яка дуже небезпечна для троянд. Зайва волога і погане провітрювання можуть спричинити розвиток грибкових інфекцій, грибкових захворювань. У будь-який час, особливо після дощів і поливів, троянда потребує розпушення. Пухка земля сприяє доступу повітря і випаровуванню, хтось кричить, і випаровуванню зайвої вологи. Довше утримувати землю пухкою, у період сильної спеки підтримувати оптимальний рівень вологи допоможе мульчування. Шар мульчі має бути 7-10 см. Можна мульчувати торфом, компостом, мілкою корою і так далі. Якщо ви весною не замульчували троянду, нічого страшного, це можна зробити у будь-який період або у будь-який час.
Моя плетиста троянда замульчована компостом, а кущова хвойним опадом. Основна обрізка проводиться весною і восени, але підтримувати потрібно весь сезон, щоб троянда не витрачала свої сили на розвиток непотрібних стебел або пагонів. Стебел? Стебел? <laughs> Пагонів. І так, що можна різати на протязі всього сезону? По-перше, це зламані і сухі. Обрізка робиться по першу здорову бруньку. Далі хворі, які не підлягають лікуванню. Зрізаємо. І дорослі кущі, часто спостерігається такий дуже інтенсивний ріст молодих пагонів. Ми також потихеньку підчищаємо, щоб троянда не загущувалась і нормально могло в ній циркулювати повітря. От не пам'ятаю, чи я сказала, коли троянди квітнуть, уже бутони розпустилися, ми ніяких добрив не вносимо, ніби казала. Тому що що? Тому що це спричинить швидкому переквітненню. <laughs> Коротше, швидко вони відквітнуть. Тому нічого не вносимо, вже є як є. Я бажаю здоров'я вашим трояндам і пишного цвітіння. Всім дякую за перегляди, лайки, дизлайки. Па-па, мої трояндові зайки. І тут мають такі пелюсточки троянд розсипатися. Я як феєчка. <laughs> Па-па-па-па!